Так, всім привіт! Дивимося повтор Nations Cup. Від FIA є офіційні змагання, де кожен учасник майже з усіх країн може прийняти участь. Розпочинає гонку на третій позиції на Mercedes AMG. Тут кожна машина має свою специфікацію, вони не є такі, в принципі, як можна купити їх в грі. Вони дечим відрізняються. Ось, гонка розпочалася. І зразу в атаку. Тут всі намагалися обережно їхати. Досить чисто було на першому колі, як на диво. Ніхто нікого не вибивав. Це дуже тішить, бо попередній раз на третьому колі вже почалось тиснява і мене, на жаль, вибили. Прийшлося робити ще одну спробу. Ну, ця спроба була більш вдалішою. Легенький спойлер. Форд тут має досить хорошу стабільність на трасі, але Mercedes має кращий розгін. А особливо, коли попадаєш в сліпстрім, то моментально доганяєш супутній автомобіль. Тут я не швидко доганяв, тому що цей автомобіль теж в сліпстрімі. Тут я трошки швидше гальмував, щоб не в'їхати ні в кого. У мене в'їхали, але без побічних ефектів. Машина не пошкодилась. Будемо зараз обганяти. Так, я тут намагаюся піти всерединку, я завчасно гальмував. Обережненько, обережненько, щоб нікого не вибити, лише в місце, що спокійно можна їхати. Що мені тут легенький був контакт. А що мені сподобалося, що тут мене пропустили. Вон там між собою вже трошки побилися. Ну і мене не вибили. Що дуже дивно, бо як часто в таких умовах мене би вдарили в бампер і вже би розвернуло. Тут намагається мене наздогнати Харті. От, мабуть, когось вдарили вже, бо 4 секунди штрафу, скоріше за все.
Ну і мені вдалося тут же втримувати першу позицію. Харті намагався мене наздогнати, йшов на обгін, але я швидше почав гальмувати, вдалося втримати позицію. На цьому важко повороті обганяти, і треба дуже точно працювати з гальмами. Ну, тут я їхав досить обережно, намагався гальмувати завчасно. Тут я зразу вибрав внутрішню траєкторію, щоб мене не почали обганяти. Позаду мене досить активна боротьба. Все ще тримаюсь. Третє коло, але руки вже спітніли. Так, дивимося за їхньою боротьбою. Оп, і в них пішов контакт. Його просто виштовхав і обігнав. Оп, пішов на обгін по сліпстріму. Швидше почав гальмувати грамотно через внутрішню траєкторію. Але Mercedes теж непогано вийшов. Зараз сліпстрімом матиме можливість обігнати Форда. Оп, пішов сліпстрім. Ні, не пішов, а пішов на, а не пішов на обгін. Був близько. Подивимося, що там всередині пілотону. Ох, тут прям серйозна боротьба.
Найгірше бути якраз десь серед них, оскільки тут, як правило, починається прям м'ясо. І вижити звідси цілим і всіх обігнати, це є прям за щастя. Тут всі на кучу, всі один з одним їдуть, зараз оштовхають, обганяють. У них наглість друге щастя. О, Ділего пішов на обгін. Яй. Ого. О, хтось когось вдарив. 4, ага. Джубуса вдарив когось і має 4,5 секунди штраф. Харті, бачу, ще не обігнали. Ого, всі на кучку, всі на кучку, всі обклали Mercedes. Яй. Тупо не вистачає місця дороги, щоб там всі впхалися. Просто неймовірно, нереальна боротьба. Всі на купу. Таке враження, що картинг їздить. Будемо триматися всередині позиції, дивимося за Mercedes. Його вже обігнали, йдемо вище. Так, що тут у нас Дін Греєм, слідкуємо за ним. Джабон зараз відстане, йому дадуть штраф. Ну, вже він має штраф, він зараз буде відстоюватись. О, це на рівному місці собі вже вирішили посперечатися. О, пішли обгони. Mercedes. Наш занадто широко, його обігнали. Тут вже от, пішов знов на обгін. Зараз обжене. А ні, пустив газ, бо вже трошки віддалився. Там якийсь пішов обгін. Так, пішов обгін. А ну. Той пішов широко, молодець, перехрещувати зараз буде, мабуть. Але вийшов, ні, вийшов рівно за ним. Не вистачило йому. А, пішов, не пішов. Зараз, певно, буде штовханина. Але втрималися двоє, втримались.
Всередині пелотону неймовірно активна боротьба. Пощастило мені цього разу, що я був не серед них. Звісно, боротися в такому цікаво, але, на жаль, це програш. Оскільки кожна боротьба, особливо ще й така контактна, як у них, це втрата часу. Подивимося з середини, як воно виглядає, ця вся боротьба активна. Йо. Цей, певно, поворотник включив з того всього. Що тут у нас по обгонах? От обгін за обгоном. Пішли широко, Mercedes. От. Запхався всерединку. Сліпстрім. Там позаду у нас. От теж доганяє. Ох, зараз буде тиснява. Зараз щось буде. Щось буде. Ух. От пішло, повилітали трохи. Що там у нас попереду? Теж щось було. Відбувалися зміни. Mercedes. Щось доганяє трохи. Вже його обігнали також. Тут є одна боротьба, і там ззаді інша. О, тут вже трошки цей відбився. Пішов на внутрішню. Зараз сліпстрімом мав би обігнати його. Пішов на от, не пускає, не пускає. Ще один ззаді обганяв. Пхався між ними сліпстрімом. Пішов по правій стороні, бачу. Так, цей по внутрішній. Дав місце. А, чи не дав? Не дав. Виїхав. А, і ще один був справа. Так, пішов у нас обгін. Зараз буде повторний.
Щось вони тут шахматки грають. О! Пішли ход. Це було трошки негарненько, але вони тут прям вже не зважають на якийсь етикет. Їм головне обігнати. Він вже має пілотон. Всі там за ним. О, там вже помилочка пішла. Цей занадто. А ні, на обгін. О, гарно вийшов. Все, ми зараз. О, може бути штраф. Може бути штраф. Занадто багато взяв. Так, є штраф. Гарно вийшов, гарно обійшов, але має штраф пів секунди. Це не сильно йому помогло. Там знову відбувається. О, заліз всередину. Це грамотно. Трошки виштовх. О, там пішла жара. Там прям жорстко розвернув. От ми втратили боротьбу. На початку. Так, обійшов пане на гальмуванні. Цей перехрестив траєкторію, теж гарно вийшов. Харті відборов собі позицію. І за ними Mercedes. Мені пощастило, я цього всього уникнув і собі спокійненько їхав. Насправді досить такому нешвидкому темпі, обережненько, щоб не скапати штраф, не вилетіти. Трішки збавив був темп, не атакував постійно. Тому, в принципі, якби Харті їхав без боротьби, то я думаю, він би мене наздогнав і обігнав. Або ми б з ним бодалися, і потім нас би догнали, і інші би обігнали. Різні могли бути без сценарії. Але зараз, мабуть, за Харті будуть обганяти. Чи він вже відірвався? Ще ні, ще не сильно відірвався. Тут зараз теж буде боротьба за подіуми. О, готується до обгону. Зайшов всерединку. Гарно. Гарно, але трішки не допрацював. Але був гарний обгін. Вони зрівнялися між собою. Дуже гарна чиста боротьба вийшла, ну, іменно в цьому випадку. Ох, slipstream. Так, хто тут вийде переможцем? Грамотно, чистенько. Оу. Все. -1 в боротьбі. Контакту не бачив.
Так, дивимося, що там далі. Тут вже, мабуть, у нас нічого такого не буде. Це вже, певно, так їхати. Ну, в нього був найшвидший час, до речі, поставив найшвидше коло. 36,74. О, у нас тут далі боротьба. Тут, до речі, пошкодження Heavy. Ой, щось я не вімкнув їм, щоб бачити всю інфографіку. О! О, цей весь блимає. Пошкоджень багато. Тут важкі пошкодження. І після цього автомобіль, на жаль, гірший в управлінні. От минулий раз в мене була подібна ситуація, я теж був постійно в боротьбі і приїхав максимум 11 з цими всіма поломками. Ну, теж я ще два штрафи хапнув, тому і моя була помилка, що я вернувся в той пілотон боротьби, тому що я там спіймав штраф. Мене відкинуло на 4 позиції назад, якраз в таку кашу, яка відбувається зараз. Тут Nissan навіть щось трошки показує. В ньому, до речі, от один з пілотів, ми вчора тренувалися, на ньому їздив, розповідав, що там 9 передач. То прям поки їдеш, треба добре нацокатись. О, тут і прям купа помічників. Nice. Я тут теж грішив, я використовував TCS для того, ну, якраз контроль тяги, бо не надто був впевнений в своїх силах. Ого. Не можу всі впихнутися. Якраз останнє коло. Що там у нас ми ще глянемо? Тут Моріто йде на обгін.
О! Як в стінку. Вся задня частина пішла. Чи воно вже було, того не звернув уваги. Ну, це йому вже не дасть шансів догнати. А Телапи собі їде. Харті намагається наздогнати мене. Що йому, в принципі, трошки вдавалося в кінці, бо я послабив хватку. Я собі тихонько їжджу. Їздив обережненько, без лишньої атаки. Мій час, бачите, 36 341, тут 343 найшвидший час. Цей просто собі їде, в нього не бачу швидкого часу. 36.070 якраз оцей, що має найшвидше коло. Поріт вже, от, у нас тут далі боротьба. Має пошкодження. Зараз, мабуть, Mercedes. А, Mercedes аеродинаміка пошкоджена спереду і ззаду. Тому не факт, що він зможе обігнати. Nissan тут вже восьмий. Прям похвала пілоту, який на ньому їде зараз. Так, я вже фінішував. О, тут Mercedes що? Обійшов. От, і вони всі троє намагаються. О, там почалось знову. Ага, хтось вилетів. Mercedes йде на обгін. А, не стало йому чуть-чуть. Ще раз. Ще разок. Ще разок. А, вдарився в бампер, все, вже не обжене. Ага, поки Mercedes боровся, його обігнав Nissan. Нісану прям повага. І тому от маємо таку фінішну решітку. Ну, пілот на Нісані молодець. От така була гонка, цікава, насичена. Nations Cup, Лобі А, клас GT1. Дякую всім за перегляд.